Шановна тернопільська громада, пригадується мені, що перший раз потрапив я на це місце для вшанування пам'яті полеглих борців за волю України в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році влітку. І було тут навколо цієї могили великий натовп тернополян і гостей нашого міста. Була велична, велика панахида, відслужена, очолена владикою Павлом Василиком на той час. Був велике зрушення, і сльози бриніли на очах наших батьків і старших братів, котрі були тут на ц-, на цій відправі. Вони приходили вшанувати пам'ять полеглих. Ми прийшли сьогодні менш чисельно, з огляду на різні обставини. Ентузіазму стало менше у мешканців Тернополя. Але я хотів би нагадати нам, що ми не лише вшанувати повинні пам'ять полеглих, але надихнутися їхнім прикладом з тим, щоб і самим, не вагаючись, брати в руки меч для здобуття української самостійної соборної держави. Так як це чинили січові стрільці, бійці дивізії Галичина, бійці Української повстанської армії, всі ті герої, що віддали своє життя за волю, славу і честь своєї нації. Бо врешті, що таке нація? Нація – це не тільки той народ, котрий зараз топче святу українську землю. Нація – це також всі наші предки, і нація – це є всі наші нащадки, котрі не забудуться нашої слави, нашої віри, нашої мови. Треба боротися. Навіть і треба владу здобувати, безсумнівно. Для здобуття влади необхідно нам сьогодні брати приклад із попередників, не вагаючися брати в руки зброю, а за зброєю прийде і влада. Бо гвинтівка породжує владу, казав один видатний революціонер на Сході. А влада, як свідчить апостол Павло, недаремно меча, ну, в нашому випадку автомат Калашникова носить, а на пострах ворогам. Християнство і націоналізм нерозривно пов'язані. Я бачив людей, котрі приходили на святі місця, в тому числі і на цю могилу, вважаючи себе націоналістами, але тоді лише каялися, причащалися і ставали християнами, і усвідомлювали, що аж нарешті починають націоналістами ставати. Я бачив людей, котрі приходили на святі місця, пам'ятні, вважаючи себе християнами різних конфесій, але лише взявши в серце свою іскру любові до батьківщини і до нації, тобто ставши гідно виконувати першу заповідь Божу і ту, що вимагає від нас любити батька і матір, лише тоді стали націоналістами і усвідомлювали, що почали ставати християнами. Я кличу тих, що звуть себе націоналістами, будьте християнами. Я кличу тих, що звуть себе християнами, будьте націоналістами, бо одне без другого неможливе. І неможливо нам перемогти у нашій святій боротьбі без Божої допомоги. Хай живе Українська національна революція! Слава Україні!